Як стрімко наближається земля, напружена чужа і неласкава, десант зайняв місця на кораблях, готова до атаки чорна лава, відкриє апарелі П Д К. Іде рахунок вже не на хвилини, а куля проспіває юнакам. Віднині ви, віднині ви мужчини, а куля проспіває юнакам. Віднині ви, віднині ви мужчини. Під Варною і Кафою, Сінопом і Очаковим біліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. Морська піхота — вічний стан душі, на полі битви справжня королева. Це хто сказав, що ми солоні пси? У нас вовки і соколи, і леви. Не боїмось ні грішних, ні святих. І плакати не вмієм, бо мужчини. Лиш третій тост піднімемо за тих, хто голови поклав за Україну. Лиш третій тост піднімемо за тих, хто голови поклав за Україну. Під Варною і Кафою, Сінопом і Очаковим біліють кості наших ворогів. Від війська Запорізького онуки Сагайдачного отримали знамена наших днів. Бо не схилялись голови під чорними беретами, що залишались вірними завжди. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі. І знають мечі з якорем, і знають крила сокола, і в морі, і у небі, й на землі.
Морська піхота – це сім'я.
Тут всі друзі, тут всі брати, всі побратими.
Так про свою улюблену морську піхоту говорив морський піхотинець, майор Збройних сил України, учасник російсько-української війни, Герой України Павло Оле́гович Сбитов. І під цим гаслом пройшла більша частина його військового життя. У березні дві тисячі двадцять другого року він здобув вічне життя і славу сталевого воїна у бою з московськими окупантами. А сьогодні йому мало виповнитися тридцять років. Павло Сбитов народився двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Березець на Львівщині. Ще підлітком прийняв для себе рішення стати військовим, незважаючи на те, що його батьки були проти. Військова кар'єра Павла почалася, коли йому було лише п'ятнадцять років, і він навчався у військовому ліцеї імені Героїв Крут. Потім була Академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові. У дві тисячі шістнадцятому році, відразу після випускного, як тільки отримав офіцерські погони, потрапив у п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти Збройних сил України і поїхав на схід захищати рідну землю. А вже через рік, у дві тисячі сімнадцятому році, Павла призначили командиром роти п'ятсот третього батальйону морської піхоти, який утримував фронт на Маріупольському напрямку. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, зразкове виконання військового обов'язку, у дві тисячі вісімнадцятому був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Павло був дуже вимогливий до себе і приділяв велику увагу фізичному і бойовому вишколу підлеглих. І свій підрозділ він вивів у найкраще. Зі своїми морпіхами Павло Сбитов неодноразово брав участь у міжнародних навчаннях з бійцями країн НАТО. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на міжнародних військових навчаннях під назвою «Спритний дух» у Грузії у складі учасників понад три тисячі військових із чотирнадцяти країн-членів НАТО та країн-партнерів Павло Сбитов отримав нагороду як один з найкращих військовослужбовців. У жовтні того ж дві тисячі дев'ятнадцятого року рота під командуванням старшого лейтенанта Сбитова перемогла в конкурсі на найкращий однотипний підрозділ Збройних сил України, за що він отримав відповідну грошову премію і підвищення у військовому званні.
У дві тисячі двадцять першому році у віці двадцяти семи років Павло Сбитов став командиром роти п'ятсот третього окремого батальйону морської піхоти Збройних сил України «Борсуки». Ті, з ким Павло проходив службу, стверджували, що він зробить блискучу кар'єру і обов'язково стане генералом, бо він на це дуже заслуговував. Та не судилося. Війна і справді забирає найкращих, найуспішніших і найвідважніших синів України. Про смерть Павла Сбитова стало відомо вночі дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Батальйон морської піхоти Збройних сил України «Борсуки» прикривав стик між Маріуполем і Волновахою біля населеного пункту Євгенівка і прийняв на себе основний удар трьох батальйонних тактичних груп сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії орків. Майор Сбитов зробив все, що було можливо, щоб зупинити ворога, і рашисти не змогли проломити відразу нашу оборону. Павло до останнього залишався разом зі своїм підрозділом і керував відбиттям атаки. Успішно виконував бойові завдання і не допустив оточення та розгрому підрозділів п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, і ворог зазнав важких втрат. Але під час бою із силами противника, що переважали, Павло зазнав смертельного поранення і загинув. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року громада села Березець попрощалася з мужнім воїном. Йому було лише двадцять сім років.
То мій племінник внучатий, моя дитина. І ще як був маленький, його рятувала від інтоксикації. Зараз він повністю себе віддав своїй піхоті. Він настільки любив свою справу, що він без неї не, не мав іншого життя. То для нього було його життя. І він ціною свого життя врятував багатьом нам життя.
По правді, бачимо, що він сповнив місію свого життя. До кінця звершив її. Хоч прожив коротке життя, двадцять сім років, але він все бачив. Він бачив те, чого багато кому не доводилось бачити. Він любив, він вмів любити. І він зробив все для того, щоб він зробив все для кожного з нас.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі майору Павлу Сбитову присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Ти стільки всього досяг у такому молодому віці і так багато не встиг, писала про Павла його сестра Соломія. Мужній, красивий, молодий воїн так і не встиг завести сім'ю і продовжити свій рід.
В мене немає дружини, в мене немає дітей, в мене немає е, навіть дівчини, так? Е, я весь свій час приділяю своїм хлопцям, їхній підготовці, е, їхньому морально-психологічному стану, е, їхнім проблемам. Е, я як командир, я просто маю е, за цими всіма моментами стежити. І я розумію, що е, мої хлопці – це е, дуже потужна бойова, е, бойовий підрозділ, так? І для того, щоб вони виконували завдання, е, які покла-, які покладуть на них, я маю зроба-, зробити максимально, на-, максимально їх боєготовими.
Капелан Андрій Зелінський, який пройшов чимало фронтових стежок з Павлом Сбитовим, писав, що Павла називали академіком, бо був дуже розумною людиною. Його поважали навіть старші військові, якими він керував. Павло був хорошим товаришем, вірним своїй боротьбі, своїм побратимам і нашій спільній перемозі. Дякую тобі, Паша, за супровід і за твою молоду справжність. Ти пройшов увесь шлях справжнього бойового офіцера морської піхоти України. Майже ціле твоє життя минуло на війні. А тепер ти помандрував далі, туди, де ми колись обов'язково зустрінемось, писав капелан Андрій Зелінський. Офіцер морської піхоти Павло Сбитов увійшов в історію Збройних сил України. Він був справжнім бойовим офіцером, командиром нової генерації, що пройшла величезні зміни, гуртувалася в боях і захищала не тільки Україну, а й всю Європу від підступного рашистського агресора. Ми обов'язково помстимося за смерть молодого лицаря, стверджують українські морпіхи. І вони вже роблять все, аби під ногами московитів горіла земля. Слава Збройним силам України, всім захисникам і захисницям, нашим ангелам-охоронцям. Вічна і світла пам'ять Герою України, морському піхотинцю, майору Збройних сил України Павлу Сбитову. Герої не вмирають, вони назавжди залишаться в пам'яті і в наших серцях.
Вийшли з дому в невідоме, хлопці молодці, всиплють перцю духу серці, автомат в руці. Хто там скаже свою пащу тут не роззявляй. Будь тихенько нашу неньку, краще не займай. Морська піхота, важка робота, потужна міць і слушний час. Морська піхота, Уся гидота, хай розбігається від нас. Ми завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Приазовці, чорноморці, славні козаки, вмілі вільні б'ють прицільно з легкої руки. Сильні, смілі йдуть до цілі, знають свою міць. Все, що треба, й зорі з неба візьмуть силоміць. Морська піхота, важка робота, потужна міць і слушний час. Морська піхота, уся гидота, хай розбігається від нас. Ми завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Хай негоди, перешкоди, хай вогонь і дим, буде здобич, каже поруч вірний побратим. Нас багато в будні свято від лихих нашесть. Рідну землю захищати – це найвища честь. Морська піхота, важка робота, потужна міць і слушний час. Морська піхота, уся гидота, хай розбігається від нас. Ми завжди вірні, ми неймовірні, ми здатні море перейти. Ми завжди вірні, ми непокірні, не намагайся тиснути. Морська піхота!